Після цього, нагадаю, вони відправили взагалі там на два місяці відпустки їх відправили, коли опозиція благала виділити додаткові кошти на оборону, коли західні партнери весь час вже надсилали, почали надсилати нам джавеліни і енлау з літаками, а наші парламентарі в той час після цих святкувань відправились у відпустку. Не було жодного засідання Кабміну. Рішення Зеленського не проводити ніяких перемовин з Путіним, але прямих перемовин може й не бути, але можливо провести якісь перемовини з посередниками при посередництві тих сил, які зацікавлені сьогодні в вирішенні цього конфлікту. Саме російські гроші свого часу врятували його від банкрутства. Він любить там вихвалятися своїми великими бізнесовими талантами, навіть книгу там випустив, яку вбачає Біблію сучасного бізнесу.
Ну і, друже, в мене до тебе зразу, як то кажуть, з початків питання. Питання таке, що я хотів би з тобою обговорити. Ну, ми сьогодні взагалі-то декілька питань обговоримо. Хотів би почати з одного з допису. Значить, справа в тому, що Степан Бунда, регулярний підписник, він регулярно пише запитання, а Лапін мовчить. Якось так, знаєте, буває таке, що людина напише, а воно десь в стрічці проскочить, я не замітив, тому персонально хочу відповісти е, і хотів би з тобою обговорити питання. Отже, пане Ігоре, якщо це можливо, спростуйте, будь ласка, такий можливий перелік, перебіг подій. А саме, невдачі на фронті призведуть до вимушеного перемир'я, протягом якого Україна встигне переобрати ще раз президента Зеленського президентом Зеленським. Тобто, до чого ведеться суть запитання, що якщо будуть якісь невдачі на фронті, а ми бачимо, що часто густо західні політики закликають е, нібито Україну до якогось перемир'я з Росією, піти на якісь поступки. Ну, ми чули це Орбан, там, Фіцо, там, ну, багато їх таких було, ми зараз всіх не будемо. Причому не всі з них займають позицію поступок від України заради умиротворення агресора. Інші кажуть, що ну, зовсім інші тези, але тим не менше, якщо таке відбудеться, Путін на це, якщо піде, і мудрий нарід знову, якщо на граблі наступить. <laughs> Як, як ви розцінюєте саме такі дійства, саме такі можливості? Тому, Дмитре, от саме в такому ключі звучить запитання глядача, і я би хотів би, щоб все-таки ми дали йому відповідь е, свого ставлення до цього, чи це можливо, перше, друге, третє. Ну, я вже кажу, що третє, я точно вірю, що неможливо. Вакцинація кривавою вакциною від цього трешняка, я думаю, народ України вже отримав, але тим не менше. Які твої думки? Чи можуть винудити Україну до якогось, до якихось поступок, піти на перемир'я, чи взагалі Путін взагалі розглядає такий варіант, як крім заяв його, дебільних заяв про перемир'я, чи взагалі він збирається сідати за якийсь стол переговорів, чи буде далі намагатися задушити Україну повністю? Ну, отаке якесь велике запитання, але тобі, будь ласка, слово. А, друзі, а ви тим часом репост, вподобайки, коментарі, ну ви все знаєте. Все, поїхали.
Ну, я хотів би розпочати з констатації того факту, що в нас парламентсько-президентська е, форма правління, а не офісно-президентська, згідно Конституції. І, на жаль, сучасний парламент найгірший за всю історію України. Нас не було настільки непрофесійного, некваліфікованого складу цього парламенту. Ми ж знаємо, як набирали слуг народу, да, яким там Трускавецьку школу вони пройшли парламентаризму. Тому сьогодні найголовніша наша, як на мене, проблема, що цей парламент, він неспроможний виступати в ролі, ну ось, да, це якраз я розмістив себе вчора нагадування про як вони в восени після вже отримання попереджень від своїх американських західних партнерів, як вони святкували там якусь подію в Трускавці, знову ж таки проходили чергове навчання, і після цього, нагадаю, вони відправили взагалі там на два, два місяці відпустки їх відправили, та, коли опозиція благала виділити додаткові кошти на оборону, коли західні партнери весь час вже надсилали, почали надсилати нам джавеліни і енлау з літаками, а наші парламентарі в той час після цих святкувань відправились у відпустку. Не було жодного засідання Кабміну, відповідно на ту болючу тему, да, російського е, наступу потенційного, да, і накопичення такої рекордної кількості російських військ. І тому так чи інакше сьогодні виходить, що цей не, найнекваліфікованіший парламент претендує на те, щоб бути при владі в нас рекордну кількість часу. Тобто, ну, це такий казус такий історичний, який треба якимось чином все ж таки, як на мене, вирішити. І тут якраз, можливо, подання там до, до Конституційного суду, яке, можливо, передбачить якісь можливості все ж таки, ну, процедуру проведення виборів. У нас в чотирнадцятому році, хоча теж тоді вже там сім відсотків території, більше було тоді за, за Донбасом окуповано, але все ж таки ми провели вибори і, як на мене, вибрали тоді найкращий парламент за всю історію України, якому якраз наш шановний сьогодні ведучий, да, був депутатом. Тому я не, не бачу сьогодні якоїсь якогось такого простого виходу з цієї ситуації, яке там може бути тимчасове перемир'я, Путін може його дійсно, знову ж таки, використати для того, щоб накопичити сили, але так чи інакше от вирішити цю проблему не недієздатного парламенту, можливо, через, знову ж таки, якесь рішення Конституційного суду, хоча було б можливо, хоча зараз ми знаємо, який там тиск вже починається на Конституційний суд. Я в себе ж теж в телеграм-каналі сьогодні навів цитату Зеленського, правда, вона була ще з того періоду, коли не було повномасштабного вторгнення, але тоді він так зневажливо ставився до Конституційного суду, а сьогодні ми знаємо, там, що проти пана Головатого там починаються якісь наїзди і козні, намагаються підкорити собі всю судову систему за рахунок, знову ж таки, ну, своїх заступників в Офісі президента в образі цього регіонального колишнього діяча пана Татарова. Тобто, як на мене, щось має бути знайдений якийсь варіант пере, пере, перезавантаження цієї Верховної Ради.
Ну, друже, я, е, звичайно, теж хотів би, щоб в нас був нормальний проукраїнський налаштований парламент, не з цими фріками, які сьогодні засідають в багатьох кріслах. Я не кажу, що всі там, можливо, є трошки нормальних людей, в яких є отой тум-дум, як я кажу. От, але е, наскільки от, ну, моє відношення до всього, щодо можливості проведення виборів під час воєнного стану в даний момент без участі військових, без допуску військових не тільки до голосування обирати, але і обиратися. Це є, звичайно, дуже така ризикована тенденція, яка може призвести до легітимізації цього трешу. Саме так, до легітимізації цього трешу ще на п'ять років. Ну, поки всі буйні, як такі, як я кажу, як ми, займаються війною, воюють в окопах, донатять і так далі, зелена команда узурповує владу, і узурповує фактично медіа і робить всі кроки щодо неможливості, е, ну, скажімо так, демократичних механізмів впливати на вибори взагалі в державі Україна. Да? Ну, тобто без рівного доступу до медіаресурсів, ну, ми отримуємо ще одних п'ять років. Але суть питання якраз полягає в тому, що окей, питання виборів ми можемо, ну, це, це наше внутрішнє питання. А от питання всадження за переговорний стіл з росіянами за рахунок українських територій, І чи взагалі це припустимо, допустимо, і якщо це буде, що далі? Які от твої думки саме? Якщо це відбудеться, ми бачимо заяви Трампа, да? Ну ми ще сьогодні про це поговоримо. Тобто заяви багатьох західних політиків, які кажуть, що Україна має змінити свою політику і сісти за стіл переговорів. Таке враження, що росіяни тут там миротворці просяться, давайте сядемо за стіл переговорів, а ми такі ж злі укри, які не хочуть. Ну, отак воно виглядає. Так от, чи це реалістичний сценарій, чи може він відбутися, і що далі з цим робити, якщо це відбудеться? От в даний момент я говорю, от таке от питання мене дуже турбує.
Ну, ми свого часу е, вели перемовини, е, внаслідок яких були укладені е, Мінські угоди з посередництві е, європейських держав. Був нормандський цей квартет, були перемовини в Мінську, коли тоді ще там Лукашенко не був таким <laughs> затятим путіністом, як зараз. І зрештою ми змогли виграти час, розбудувати потужну армію. Тобто були, були такі прецеденти. Я якраз нагадую, що ти спочатку згадав про рішення Зеленського не проводити ніяких там перемовин з Путіним, але прямих перемовин може і не бути, але можливо провести якісь перемовини з посередниками при посередництві тих сил, які зацікавлені сьогодні в вирішенні цього конфлікту. Ну, я не брав би на себе зараз там відповідальності предрікати такий можливий розвиток подій, але це знову ж таки залежить в першу чергу від ситуації в Росії. Якщо їх довести до критичного стану, коли сьогодні вже нас завдяки зусиллям наших, наших Б П Л А порушена робота всього нафтогазового комплексу російського завдяки санкціям. Я нагадаю, що «Газпром» не втратив сьогодні там більше третини, повністю третини своїх ем, ем, контрактів та країна, той, той, та корпорація, якою пишалися росіяни, і свого часу там Міллер заявляв, що ми будемо в дві тисячі двадцять четвертому році мати там капіталізацію трильйон доларів, а реально сьогодні там замість трильйона, якщо я не помиляюсь, на шістдесят чи там п'ятдесят п'ять мільярдів, тобто в двадцять разів менше, ніж вони очікували. Це тільки по газу, а нафтопереробка і постачання нафти теж суттєво з, сьогодні зменшились. Тобто, як, якщо ми зможемо ще більше вплинути на ситуацію в російській економіці, і ці цифри будуть вражаючими. Сьогодні, між іншим, Росія заборонила публікувати звітність найбільших державних підприємств, прийнято таке рішення. Так от, як свого часу Радянський Союз розвалився під тягарем якраз економічних всіх проблем, то, можливо, і наші зусилля спільно з нашими партнерами, я цитував теж на своєму телеграм-каналі вислів одного з провідних там німецьких політиків про те, що треба дійсно надавати Україні всі можливі сьогодні засоби враження російської території на максимальну дальність для того, щоб знекровити російську економіку. Тобто це ще два роки тому, навіть там, можливо, півтора роки тому важко було очікувати від німців подібних заяв, але сьогодні вони якраз стають найбільш активними нашими союзниками в цьому плані і вимагають постачання всіх систем озброєння, які б дали нам цю критичну перевагу.
Та, друже, я з тобою погоджуюся. До речі, зараз все частіше і частіше західні дипломати якраз таки висловлюються, причому в Німеччині, висловлюються про те, що потрібно переносити війну на територію супротивника. Ми з тобою про це кажемо вже другий рік. <laughs> Я ще про це кричав з окопів. <laughs> От. Але тим не менше дуже багато вже дослухаються до тої тези, що потрібно переносити війну на територію супротивника, бо не зруйнувавши економіку воюючої держави, ми ніколи не втримаємо цю агресію лише тілами та допомогою західного світу. Тому питання, загострене питання стосовно постачання ракет «Таурус», які потрібно все-таки продавити в німецькому суспільстві. Ну, про, на друге, на противагу цього, річ не на противагу, а в доповнення до цього ми чуємо заяви дуже багатьох зараз світових лідерів про те, що якщо ця війна буде йти в цьому темпі і такими недостатніми кроками з боку Заходу по допомозі України, то це може призвести до нової хвилі мігрантів, і саме це лякає західних партнерів, нової хвилі мігрантів з України. Я хочу наголосити, що, наприклад, такі країни, як Польща, за рахунок нібито проблем з мігрантами, але вони отримали мігрантів з України, які відкрили ФОПи, які пішли на роботу, які платять податки і перезапустили в певній мірі після такої кризи, яка була після ковіду, економіку Польщі. Натомість інші країни Європи далі продовжували в себе розміщати мігрантів там Сирії, ну і набагато багатьох інших країн. Е, але всіх їх лякає нова хвиля, бо якщо буде, як вони кажуть, ще з десять мільйонів українців, то буде ще більше проблем, і їхні економіки можуть не втриматися саме завдяки таких міграційним хвилям. Я би хотів би в цьому контексті ще пригадати історичний факт, коли воїни УПА відступали під натиском е, радянської, скажімо так, ен ка ве дистської армії, вони відступали на території західних країн, увага, зі зброєю в руках. Тому західні партнери повинні і на це зважити. Ну, уявімо собі, перестають вони нам допомагати. І що далі? Ми партизанимо де? Ну, відступаємо до якоїсь міри, і що далі? Ми ж не складемо зброю на кордоні. Армії Європи, вони готові, не готові сьогодні воювати проти Росії, але вони будуть готові стати на кордоні, щоб не пустити українських біженців. І ми це теж маємо розуміти. Тому для того, щоб все-таки демократичні цінності, права і свободи громадян були, як то кажуть, непохитними у всьому світі, західний світ мав би нам більше і більше і більше і більше допомагати. Ну, такі декілька тез я якраз добавив. В контексті перенесення війни на територію супротивника це не тільки безпілотники, не тільки нищення інфраструктури нафтогазу їхнього, їхнього там, ета, Роснефті. Ми всі знаємо, що росіяни дуже багато грошей заробляють на торгівлі енергоносіями. Але якщо санкції далі будуть напіввагітними і далі будуть отак от крізь пальці дивитися, як грецькі танкери перевозять нафту по всьому світу, російську нафту, як Індія намагається тією нафтою там розбадяжити, також торгувати, вони будуть підсилювати зв'язки Росії і Китаю. А я хочу нагадати, що у Тайвані якраз таки загроза не від нас, правда? І американці повинні це зрозуміти. Тому на цьому тлі дивними видаються мені заяви кандидата в президенти Дональда Трампа. Для глядачів хочу сказати, що декілька таких контроверсійних заяв нещодавно зробив Трамп, а саме, якщо західні партнери не будуть сплачувати свої внески в членство в НАТО, і Росія на когось з них нападе, то Трамп підтримає Росію. Ну, це така була заява зроблена, я її як прочитав, ну, тобто Трамп підтримає напад Росії на ті країни-члени НАТО, які не доплачують грошей і внески в їхню організацію НАТО. Це одна з таких заяв, і я би хотів би, щоб ти все-таки сказав би свої думки з точки зору, ну, скажімо так, свого досвіду і спеціаліста, який все-таки в міжнародній політиці, <laughs> ну, скажімо так, трохи більше за мене волоче. Тому, друже, тобі отаке от запитання. Оця от заява, вона мене, ну, просто вибісила.
Ну, недаремно ж стільки уваги сьогодні приділяється саме персоні Трампа і його можливим, можлив, можливій перемозі на президентських виборах в Росії. Тому що я нагадаю такий цікавий історичний факт. Вперше про свою номінацію на президентство, вперше про свою Мрію стати американським президентом Трамп свого часу висловився після візиту до Радянського Союзу ще наприкінці вісімдесятих років, буквально за там два-три тижні після того, як він повернувся, <laughs> він вперше згадав про можливість своєї там участі в президентській кампанії. Потім саме російські гроші, ну там брудні гроші, про що навіть там не приховували його найближчі колеги, навіть родичі, саме російські гроші свого часу врятували його від банкрутства. Він любить там вихвалятися своїми якимись там великими бізнесовими талантами, навіть книгу там випустив, яку вбачає, вбачає там Біблію сучасного бізнесу про те, як укладати угоди. Але, як відомо, <laughs> його найближчі родичі, навіть його, його мати, правда, це її вислів ніхто документально не підтвердив, але часто її цитували, що він тільки в політиці може призвести до хаосу. Це людина, яка не виправдає ніяких очікувань. Да, його племінниця написала цілу книгу, в якій називала його там ганьбою для всієї родини з урахуванням його поведінки, його там психологічних таких травм, відхилень. Так от, його путінська Росія вбачає в ньому такого троянського коня, який має зруйнувати єдність Заходу і, в першу чергу, зруйнувати натівські структури. І недаремно стільки сьогодні уваги приділяється тому самому там інтерв'ю Путіна людині, цьому Карлсону, якого розглядають як одного з кандидатів на віце-президентство. І такий галас підняли, тобто, з одного боку, там вони проклинають цих англосаксів Росії і всіма способами там намагаються засудити Америку, а з іншого боку таку увагу приділяють саме американському найскандальнішому там насправді журналісту. Взагалі-то назвати його журналістом сьогодні вже ніхто на Заході не, не може, тому що він призвів до рекордного збитку своєї корпорації, корпорації Fox, в якій він працював, і саме через те, що його звинувачували в рекордній кількості фейків та маніпулятивних тверджень, які були в його репортаж, репортажах, в його програмах. І через це сьогодні навіть намагаються там європейські лідери після його ганебного цього інтерв'ю з Путіним ввести санкції проти нього, заборонити йому відвідувати європейські країни, оскільки настільки, оскільки вони розцінюють це як просто підігравання Путіну, що жодного насправді жорсткого питання не було поставлено, дуже сервільно виглядало це інтерв'ю, і таким чином росіяни намагаються встановити контакти з Путіним. Можливо, якраз цей канал комунікації їм видається більш зручним через цього Андерсона. Але яка ситуація сьогодні, як буде розвиватися ситуація на виборах, залежить в першу чергу від рішення Верховного суду, яке має бути там прийнято найближчими тижнями, чи дійсно ці кримінальні справи і кримінальні звинувачення, які там вперше за всю історію Америки така кількість кримінальних справ порушена проти людини, проти політика, а тим більше проти політика такого масштабу, такого рівня. Тобто це дійсно така дуже потужна бомба уповільненої дії, яка закладена взагалі під стабільність американської політичної системи. Подивимось, як це буде розвиватися, наскільки це вплине на, в першу чергу нас цікавить виділення нам грошей і озброєння для того, щоб функціонувала не тільки українська армія, але й українська економіка.